14 тонн курячого м'яса для лікувальних закладів області передали благодійники волонтерського штабу «Українська команда». Таку гуманітарну допомогу для нашого краю доставили благодійники з Франції.
Це вже не перша допомога Тернопільщині. Завдяки братам Кличкам і їхнє спілкування в цілому світі, сьогодні весь світ ставить, підставляє плече Україні. І, зокрема, сьогодні приїхала ця допомога.
Гуманітарну підтримку днями отримали понад 20 медзакладів нашого краю. Микола Люшняк каже, цього разу намагались охопити всю географію нашого краю і надіслати допомогу туди, де є найбільша потреба. Так лише в обласну дитячу клінічну лікарню доставили 500 кілограмів курятини.
Ця допомога є надзвичайно важлива для нашої лікарні, оскільки у нас кожного дня на лікуванні, на реабілітації перебувають близько 350 дітей у всіх відділеннях. Тому у нас великі потреби для харчування діток. Тому ми щиро вдячні, дякуємо за допомогу.
Ще півтонни курячого м'яса отримала обласна клінічна лікарня. Щодня у медзакладі годують близько 600 пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Тож така допомога, зізнаються, вкрай необхідна.
Є різні раціони харчування, і ми відповідно до них будемо, як кажуть, готувати страви.
Добова норма споживання м'яса на одного пацієнта – 100 грамів. Тож для приготування страв у медзакладі йде близько 12 кілограмів м'яса на день.
З цієї продукції можна зготувати гуляші, можна додати до макаронів, до рису, до підливки. Тобто в нас вибір зараз є дуже великий. І буде і зранку, і в обід, і ввечері.
Волонтери української команди кажуть, зупинятись на цій допомозі не будуть.
Попереду є ще декілька машин, вони роз'їдуться по інших куточках України. Зокрема, зараз дуже багато націлено допомоги на Херсонську, Миколаївську область, де ми сьогодні бачимо, що в нас є катастрофа. Ми впевнені, що допомога буде поступати в Україну стільки, скільки потрібно.